Вітаю! У цьому відео я хочу коротенько, швиденько розказати інструкцію, як користуватися мобільною установкою для очищення води в екстремальних умовах, яку створила наша, розробила, створила наша некомерційна організація U V for Good. Отже, відкриваємо шухляду. Ставимо фільтр. Фільтр складається з, покажу, з попереднього фільтру, грубого один мікрометр, ультрафільтр нуль нуль два мікрометра, ультрафіолетовий знезаражувач. Це основні елементи очищення води. Крім того, є допоміжне обладнання. Це акумулятор, насос, який працює від цього акумулятора, інвертор, який перетворює дванадцять вольт на двісті двадцять вольт для живлення ультрафіолетового знезаражувача, і кнопка пуску. Отже, для початку роботи ми ставимо нашу брудну воду. Це брудна вода десять літрів в даному випадку. І ємність для чистої води. Їх в комплекті нема, це ваші ємності. Далі в ємність з брудною водою розташовуємо шланг насоса, всмоктуючий шланг. Далі всі інші трубки установки. Значить, червона — це для чистої води. Вставляємо у ємність для чистої води, відкриваємо. Всі крани мають бути відкриті. Жовта — це е, трубка для відведення повітря з е, трубопроводу на початку фільтрування. Ми його можемо запустити сюди, всю ж воду, всю цю ж ємність для брудної води. Теж відкриваємо і під'єднуємо трубочку до насоса. Відкриваємо заглушку і під'єднуємо трубочку. Все дуже просто.
І теж відкриваємо кран. Крім того, ось від пульту керування є дріт з двома крокодилами, червоний і чорний, плюс і мінус. Під'єднуємо їх до акумулятора. Червоний до плюса, чорний до мінусу, відповідно. Це зрозуміло. Це установка готова для роботи. Ага, ще забув сказати, що треба під'єднати блок живлення ультрафіолетового знезаражувача до інвертора. Все, під'єднали і включили червону кнопку ВКЛ. Все, після цього починаємо фільтрування води. Натискаємо кнопку ON. Треба почекати деякий час, поки вийде повітря. О, бачите, пішло повітря. Коли повітря вийшло, йде вода, закриваємо кран на жовтій трубці. Вона нам більше не потрібна. Це можна її вийняти. І чекаємо, коли з'явиться чиста вода. Ось вона вже пішла. В нашому випадку це відбулося швидко, оскільки в установці вже була вода. В порожній установці, коли вона нова, треба почекати десь одну хвилину, поки з'явиться вода. Як бачимо, ультрафіолетовий знезаражувач працює. Блакитний індикатор горить, світиться. За цим треба, необхідно слідкувати. Це вода фільтрується, виходить чиста вода, придатна для пиття. Вимикаємо фільтрування. Щоб закінчити нашу роботу, необхідно натиснути кнопку OFF, тобто зупинити насос. Далі вимикаємо інвертор, червона кнопка. Перекриваємо всі крани. Всі крани необхідно перекрити, які відкриті. О. Все, від'єднуємо чорну трубку від, від насоса. Вставляємо заглушку. Все. Можемо фільтр вкладати. Ага, від'єднуємо ще клеми від акумулятора. Все, вкладаємо в скриню.
І цей насос, шланг насоса дістаємо і можна протерти і вкладаємо його сюди на місце. Вимикаємо блок живлення ультрафіолетового знезаражувача. Склалося. Все. Що хотів додати? Це вся робота, якщо вода відносно більш-менш чиста. Якщо ви не впевнені в брудній воді, якщо вона дуже брудна, чимось заражена, то ми рекомендуємо використовувати такий реагент, називається акватон. Він є в кожній шухляді, в кожній скрині він додається. Як ним користуватися? Необхідно взяти з шухляди скрині шприц два мілілітри. Шприц, він є в кожній комірці. Достаємо шприц, набираємо з цього реагента два мілілітри на десять літрів. два мілілітри на десять літрів. Набрали шприцем, додали сюди, коли десять літрів води, повна ємність. Додали, добре збовтали, перемішали, хвилин п'ятнадцять дали постояти, перемішуючи цю суміш. І все, і після цього працюємо, як було показано в цьому відео з самого початку. Цей реагент абсолютно безпечний для здоров'я, є відповідні сертифікати. Концентрація дуже низька, два мілілітри на десять літрів, як я вже говорив. Цей коагулянт затримується у фільтрі, ультрафільтрі, і в організм людини не потрапляє. Ну, а навіть якщо потрапить, то він не є небезпечним для людей. Але він дуже добре знезаражує воду від будь-яких мікроорганізмів. Це гарантоване знезараження води. І ви її можете сміливо пити. Хотів додати ще один момент. До кожної установки з очищення води додається ось така інструкція. Покрокова інструкція, в ній розповідається все те, про що я вам тільки що говорив у цьому відео. Як цим всім користуватися, як фільтрувати воду. Нічого складного нема. Почитайте, <clears throat> не поспішайте.
Нічого складного тут нема, боятися тут нема чого. Також в цій інструкції є розділ, в якому ви можете знайти інформацію про картриджі, які вони є, як їх міняти. Це картридж фільтра і ультрафільтра. Це просто, це все є на локальному ринку українському, нічого там складного теж нема. Також є сертифікат для реагенту Акватон. Цей реагент використовується на станціях очищення води, в дитячих садках, басейнах і так далі. Це не щось таке нове, цей реагент використовується широко у очищенні води. Будь ласка, користуйтеся нашою установкою, очищайте воду, пийте її на здоров'я.